Всім доброго ранку. Отакий у нас жахлива погода. Така у нас жахлива погода. Дощ, настрою, можна так сказати, немає. А ми йдемо перевіряти кроликів. І що ми бачимо? У нас новина, це мені зранку сказали, я ще не порала, що в нас ось рижуля, як ви можете замітити, збудувала гніздо. Маленьке, але збудувала. І ось ця у нас вчора будувала щось, як бачите, але щось не добудувала, да? Каже, я будувала, я, каже, старалась. Да? Їй п'ятого кролиця цій, а рижій кролиця другого. Ой, помочила мене. От так. Висипає зерно. Не хоче вона його особо їсти з миски, вона їй з полу більше нравиться їй. А от рижулька вже молодець. Не тоді, не як тоді, в повний день, а зарані збудувала його. От так. Чомусь мокровата, мабуть, дощ в цю сторону просто лє та й намокає. Щас я в неї уберу бігенько. Засиплю соломи нової чистої і великій кількості. І поставлю, ну, і буде вона будувати далі. От так.